Вітаю! Сьогодні ми пройдемо у чудовий світ науки, науки географія. Саме тому тема нашого заняття — географія як наука про землю, її природу і населення. Саме вивчаючи географію, можна поринути у дивовижний світ пригод та подорожей. Тому давайте разом розпочнемо її вивчати. Сучасна географія – це система наук про землю, що об'єднує знання про природу і людину. Як же виникла географія? Давайте розберемось. Географію вважають наукою стародавньою. Люди з давніх давен цікавились, які процеси відбуваються на землі, але багато чого не розуміли і вважали, що існують певні боги, кожен з яких відав певним царством, небом, лісом, блискавкою, водою і так далі. З часом люди почали свої думки і спостереження передавати від покоління до покоління у вигляді наскельних малюнків, міфів та легенд, а пізніше за допомогою писемності. Географічні знання накопичувалися дуже повільно. Тривалий час вони розширювалися завдяки розвитку торгівлі, військовим походам та мореплаванню. Тому першими географами були купці, військові та моряки. Мандруючи далекими країнами, вони спостерігали за природою та людьми. А повертаючись додому, розповідали про свої мандрівки. Так виникли перші описання далеких країн, їх жителів та природних багатств. Тому ще в третьому столітті до нашої ери давньогрецький вчений Ератосфен запропонував назву цій науці – географія. Саме це слово складається з двох грецьких коренів – гео – земля та графос – пишу, тобто землеописання. Що ж вивчає сучасна географія? Нині на планеті майже не лишилося невідомих людині місць. Людина ще мало знає про океанічні глибини, внутрішню будову нашої планети, та зараз існує багато непояснених таємничих природних факторів.
Географію зараз цікавлять найбільш заселені країни та місцевості, адже саме там виникли складні взаємовідносини між людиною та природою. Тому основним завданням географів сьогодні є охорона природи, збереження нашої планети для прийдешніх поколінь. Сучасна географія перестала бути описовою наукою, а перетворилася в конструктивну, тобто перетворюючу. Сучасна географія поділяється на декілька категорій: фізична географія та суспільна географія або соціальна економічна. На стику цих географій у нас виникає нова наука як картографія. Географічні науки неможливо уявити без карт, на яких зображені природні та суспільні об'єкти, явища. Це зручне і надійне джерело географічної інформації. Недаремно кажуть, без карти немає географії. Фізична географія вивчає природу Землі. Суспільна географія вивчає територіальну організацію суспільства, тобто населення, соціальну та політичну сфери. Де ж ми можемо більше дізнатися про географію? Тобто до джерел географічної інформації ми можемо віднести книги, підручники, атласи, посібники, джерела з інтернет-ресурсів та багатьох додатків у ваших телефонах. Особливе значення для географа-дослідника мають власні спостереження. Їх можна проводити під час екскурсій у природу, до міста та країн. Крім того, спостерігати за погодою, сезонними змінами у природі, життям рослин чи тварин, екологічним станом навколишнього середовища можна і у рідному місті або селі. Яке ж значення має сучасна географія? Основним завданням сучасних вчених є дослідження взаємозв'язків між людством і природою та прогнозування їх можливих наслідків. Важливою сферою для вивчення вченими стала екологія та вплив людини на неї. І навпаки. Необхідним є розвиток точних засобів передбачення природних катастроф для вчасної евакуації населення. Дослідження світового океану і космосу також мають важливу роль для подальшого пошуку ресурсів, важливих для розвитку людства, створення заповідників і навіть розвитку туризму – завдання, що стоять перед вченими географами.
Все це дуже важливо та необхідно для цього вивчати таку науку, як географія, щоб трошки більше дізнатися про природу навколо нас та наш взаємозв'язок з нею. На цьому ми завершуємо наше заняття. Дякую за увагу! Всього найкращого!